Допомагав оформити фіктивні документи про тимчасову непридатність до служби. Співробітники Служби безпеки викрили депутата Калуської районної ради, який організував нелегальну схему ухилення від мобілізації. За грошову винагороду сприяв військовозобов'язаним в отриманні документів для виїзду за кордон.
Як встановила військова контррозвідка СБУ, чинний депутат діяв спільно зі своїм знайомим. Із використанням свого авторитету та зв'язків він за грошову винагороду вирішував питання отримання документів, які дають право виїзду за кордон. Коштувала така послуга 7 тисяч доларів.
Фігурант разом зі спільником допомагав отримати тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, а також довідку ВЛК про тимчасову непридатність до служби чоловіку, який є військовозобов'язаним. Депутата затримали на гарячому.
СБУ задокументувала отримання спільником депутата авансу від військовозобов'язаного в сумі 2 тисячі доларів, а також затримала самого депутата під час передачі клієнту готового пакету документів і одержання 5 тисяч доларів оплати за нього. Обом фігурантам повідомлено про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України». Їм обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави.
На фігурантів очікує позбавлення волі терміном від 7 до 9 років з конфіскацією майна. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.